Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо створення технічного малюнка взуття. Змінимо орієнтацію нашої сторінки на альбомну і імпортуємо зображення. Файл імпорт. Імпортуємо зображення черевика. Ставимо його на сторінку. Можна збільшити за допомогою комбінації клавіш контрол плюс. Збільшимо перегляд нашої сторінки. Тепер заблокуємо наше зображення, щоб було зручніше перемальовувати. Правою кнопочкою миші заблокувати. Тепер обираємо інструмент, який називається крива Без'є. Починаємо створювати контур нашого зображення. Вузли або точки ми ставимо лише в тих місцях, де зображення змінює свою форму. Тобто, якщо контур зображення змінюється, тільки там ми ставимо вузли. І таким чином ми створюємо контур нашого зображення. Якщо ми навіть зробили щось не так, по-перше, ми завжди можемо відмінити останню дію за допомогою комбінації клавіш контрол зет. А по-друге, після того, як ми намалювали вже наше зображення, ми можемо скористатися інструментом форма і відредагувати наше зображення. Намагаємося створювати мінімальну кількість вузлів. Коли з'явилася стрілочка, ми замикаємо наш контур і можемо застосувати будь-яку заливку. Але щоб нам домалювати ще шви, змінимо прозорість нашої заливки. Тепер ми бачимо, що у нас є контур і у нас є заливка. Для того, щоб намалювати ще шви, обираємо знову інструмент крива Без'є І малюємо шви. Також тільки в тих місцях ми створюємо вузли, де крива змінює свою форму. Намалювали лінію, ну, наприклад, застосуємо до неї жовтий колір і встановимо її як пунктирну. Якщо нам ця лінія не підходить або не подобається, нам є, у нас є можливість змінити її властивості. Наприклад, ця лінія може мати менші штрихи і більшу відстань між штрихами. Можна змінити як відстань між штрихами, так і розмір самої лінії. Можна, наприклад, додати цю лінію. Це вже буде інша лінія. І також можна змінити її товщину. Якщо нам потрібно намалювати лінію якогось іншого вигляду, ну, наприклад, нам потрібно намалювати лінію, яка складається з символів X. Напишемо цей символ і намалюємо за допомогою інструменту крива Без'є шлях, вздовж якого буде заповнено цей символ. Ми намалювали шлях, потім виділяємо за допомогою інструменту вибору символ і встановимо, наприклад, для нього чотирнадцять пунктів. І через клавішу Shift також виділяємо шлях, вздовж якого ми розмістимо цей символ. Обираємо потім об'єкт, об'єкти вздовж шляху, дублікати. Вказуємо, скільки дублікатів ми створюємо. Ну, наприклад, встановимо десять дублікатів нашого символу. Можна встановити ігнорувати початковий поворот і натискаємо «Застосувати». Ми бачимо, що у нас шов має таку, такий вигляд з символів X. Також ми можемо застосувати заливку і прибрати нашу лінію за допомогою неіснуючого кольору. Все. Тобто у нас є шви, у нас є заливка і у нас є лінії, які ми позначили деякі шви. Якщо ми хочемо щось відкоригувати, нам достатньо вибрати цей об'єкт, обрати інструмент форма І додати будь-яку точку за допомогою панелі властивостей. Тепер цю точку можна редагувати, змінювати форму нашої кривої. Після того, як ми закінчили редагування, ми можемо, по-перше, знищити наш малюнок, на якому ми, який ми перемальовували, який ми застосовували в якості контура, тобто на ньому клікнути правою кнопочкою мишки, натиснути «Розблокувати» і видалити, якщо він нам не потрібен. Розблокуємо його і видалимо. І у нас залишиться такий малюнок. Можемо змінити його прозорість на трохи більшу непрозорість. І таким чином у нас буде такий малюнок. Можемо, звісно, залишити так, як і було. Завжди всі, всі об'єкти після того, як ми закінчили малювати, ми їх переводимо в криві. У нас тут є символи, тому правою кнопочкою мишки потрібно там, де у нас є символи, перетворити на криві. Також ми можемо всі символи, всі символи ми можемо обертати, змінювати їх і перетворювати. А потім всі об'єкти потрібно згрупувати. Ми виділяємо всі об'єкти і групуємо правою кнопочкою мишки групу. На цьому все.